Вітаю на каналі Maria Plants. І сьогодні третя частина розпаковок. Думаю, що це остання в цьому році, на жаль. Ця пачка прийшла з інтернет-магазину Nie mam już miejsca kropka p l. Перекладається як «Не маю вже місця». Точно як про мене. Не знаю, понакупляю нові рослини і не знаю, куди їх ставити. В цій пачці аглаонеми і один фікус. Давайте ж розпаковувати. Аглаонема одна і фікус в гарному повинні бути стані. А решта я купила по великій уцінці із полки смерті. Подивимося, в якому стані там коріння і які вони з виду. Я не сумніваюся, що вони в мене оживуть, тому що маю великий досвід в реанімації аглаонем. Сама їх забивала, сама й реанімірувала. <laughs> Це перша аглаонема, і вона повинна бути в хорошому стані. Так, вона просто густюща, красивуща. І зараз напишу на екрані, як називається аглаонема Strawberry Baby. Потихеньку збираю колекцію аглаонем. Вони із таких строкатих рослин найбільше мені подобаються. І такі найменш чутливі до зміни різних умов. Майже всі аглаонеми, яких я пересаджую на фітіль в лечузу, не скидають майже з жодного листочка і нормально себе навіть почувають. І нові листочки дають дуже швидко після акліматизації. Далі аглаонеми, які я планую реанімувати. Ось так виглядає перша. Але на фото вона була з трьома листочками. Ну, це і не дивує мене, тому що вони дуже швидко втрачають листя. А ось так вона повинна виглядати у гарному стані. Сподіваюсь, фото з Гугла не бреше, і десь через рік-півтора я матиму такі ж гарні, га, такий же гарний і пишний кущик. Наступна аглаонема в гіршому стані. Сподіваюсь, там хоч коріння яке-небудь залишилося живе. Ну, зараз подивимося.
Відкривши упаковку, я була трошки здивована, тому що думала, там буде один листочок, а там аж два, але один уже вона готовиться відкинути. Реанімація цих доходяг буде довга і болісна, але я сподіваюсь, все буде добре. Ну, цей єдиний листочок такий гарнющий, абсолютно ідеальний. Ну і остання упаковочка – це повинен бути фікус. Але фікус незвичайний, це фікус, який плететься, сагітата. Простий зелений сагітата я б не взяла. Ви мене, думаю, добре знаєте. Тож, я взяла фікус Sagitata Pink Variegata. Ну і з моєю везучістю в магазині наплутали і прислали мені інший фікус, не той, який я хотіла. Але, ну що ж, маємо, що маємо. І цей, сподіваюся, буде далі в мене рости. І мене насторожило, що той горщик, в якому цей фікус сидить, він трохи більший, ніж потрібен. Ну, а потім подивимося на коріння. Так, перша наша реанімашка, і дивимося, що у нас з корінців тут залишилось. Роздивляюсь рослинний паспорт, там конкретно яка аглаонема не написано, на жаль. Так, уже бачимо, що корінці у нас відпадають і мало що від них залишиться. Сподіваюсь, хоч два-три живих я нащупаю. А поки, друзі, попрошу вас підписатися на канал, якщо ви цього не зробили, поставити лайк відео та написати будь-який коментар, який складається з трьох слів. Будь ласка. Ну, тут корінців більш-менш, але я ще трохи його обпатраю і буде їх менше, ніж зараз, явно. Наша доходяга номер два. Думаю, тут буде гірша ситуація. Зараз подивимось. Ой-ой-ой, я вже бачу, що набагато гірша.
Ні, друзі, на жаль, тут коріння живого не залишилось. Видно, що продавець побачив, що вона пропадає, і трохи її підсушив, бо мокнущої гнилі я тут не бачу. Але все ж, на жаль, залишився тільки стовбур. Але, повірте мені, навіть зі стовбура я зможу виростити нову рослину. Ой-ой, от відбулося найгірше, що я могла собі уявити. Єдиний живий листочок у мене відламався за моєї незграбності. Ну що ж, тепер маємо, що маємо, самий стовбурець. Переходимо до нашої здорової аглаонеми. Тут, я думаю, проблем не буде. Ця аглаонема ще й квітне, значить, їй все подобалося в догляді. Ну і такий тип аглаонем, в яких більше, тобто багато зеленого, вони більш-менш е, гарно себе почувають при зміні умов та якщо трохи не дольєш або перельєш. Вони це ще зносять. Квітки в аглаонемі я завжди обрізаю, вони дуже-дуже негарні і смокчуть тільки сили з загальні з рослини. А це мені не потрібно. У фікуса е, порівняно з великим здоровезним горщиком, коріння виявилося не дуже багато. Десь в якийсь період воно в нього погнило і повідпадало, і залишилося нове, яке він наростив. Ось чому я рекомендую саджати рослини по величині їхнього коріння у маленькі горщики. Тому що коріння просто не справляється з великою вологістю, яке навколо нього створюється, і загниває. І я дуже здивована, що цей фікус не е, скинув жодного листка, хоча там якісь е, коричневі плями на другому від верху листю є, як бачите, але все-таки тримається. Тож я зробила висновок, що ця рослина не сильно із дуже вибагливих, хоча дуже гарна. Можливо, він протримався за рахунок свого зеленого листя, і це теж варіант.
Тому що чим більше у рослини зеленого листя, тим міцніше вона є за рахунок фотосинтезу. Кокосову опору, яка була від продавця, я прибрала, зробила йому тимчасову опору із палички пластмасової. Дерев'яні палички в мене в теплиці починають цвісти, тож тільки пластмасова. Ну і така чудо в мене вийшла. Подивимось, як вона, цей фікус, буде почуватися в теплиці і як швидко пройде акліматизація. А цей стовбурок піде у воду до іншої аглаонеми, яка вкорінюється, анімані триколор. Їм разом буде добре. А цю доходягу можна посадити в субстрат, тому що має ще коріння. Горщик, який я для неї приготувала, виявився для неї замалий. Зараз я її міряю і розумію, що мені потрібен набагато глибший горщик. Тож вирішую знайти для неї інший. Ось такий пластмасовий. Звісно, прорізуємо в ньому дирочки знизу для відходу води і вставлювання фітіля. Ну що, заміряємо. Ну і непогано. Горщик є по діаметру самого коріння, і це вже радує. Вселяє надію, що все буде з нею добре. Засипаємо лечузою. Лечуза в мене, як ви пам'ятаєте, з додатком вугілля. І ще я вигадала довкорінювати стовбур, який зверху торчить. Вирізала низ стаканчика і поміщу туди мох сфагнум і мох лісовий в пропорціях п'ятдесят на п'ятдесят.
І так трохи продовжимо стовбур, щоб він вкорінився ще й зверху. Можливо, в майбутньому, як укоріниться, я його відріжу і посаджу в окремий стаканчик. Таким способом у мене буде дві рослини. Потім, як вони підростуть, сажу їх разом, щоб був пишніший кущик, але про це дуже рано говорити. Зараз нас повинно хвилювати, як пройде акліматизація і чи наростить вона ще листочки, і чи піде в ріст. Упс, сьогодні явно не мій день. Тому що, мабуть, я спішила, знімала це відео трохи пізно, і всім уже пора було спати лягати, а я все знімаю. Тому я й була така необережна. Трохи стараюся утрамбувати цей мох, але не засильно, щоб стовбур не почав гнити. Потрібно знайти золоту середину. От і все, друзі. В кінці відео я вам покажу, як почувають себе рослинки трохи пізніше. Ну і нарешті саджаємо нашу Strawberry Baby. Тут проблем взагалі немає. Акліматизується вона швидко. І я якраз підібрала о, їй горщик по ширині її коріння. Це дуже важливо при фітільному поливі. Краще він буде замалий, і потім ви пересадите рослину, чи він буде завеликий, буде надлишок вологи і рослина згниє. Вибирайте один із двох варіантів. Я думаю, ви виберете перший. Ну що, друзі, знімаю вам стан рослинок через сім днів. Вони почуваються більш-менш гарно, особливо аглаонема, в якої було, сама головна Strawberry Baby, в якої було багато коріннячка.
Далі знімемо вам фікуса. Фікус, у фікуса з'явилися коричневі плямки на білих листочках. На верхньому білому вони й були, але збільшилися. Також збільшився самий молоденький листочок. А в цьому бадилі з'являються нові прирости корінців, а також зверху проснулась пуп'янка. В цій аглаонемі нічого не змінилося, крім того, що витягнувся найменший листочок. Коріння з боку я ще не бачу.